Декілька днів залишається до українського класичного «Динамо Шахтар». За всю історію чемпіонатів України кияни та гірники вже забили один одному 167 м'ячів. У нашому відео ми вам покажемо найрезультативніші матчі «Динамо Шахтар» у чемпіонатах України. Ви побачите яскраві забиті м'ячі Жуніора Мораеса, Євгена Коноплянки, Діого Рінкона та інших. Друзі, нагадуємо вам, завдяки кому відбувається ось цей чемпіонат України, завдяки нашим військовим. Ви так само можете допомогти армії. Нагадаємо вам, що 1+1 медіа разом із фондом «Повернись живим» продовжують збір коштів на пересувні станції БПЛА. Ви теж можете донатити за QR-кодом, ну і читайте усі деталі в описі і закріпленому коментарі під цим відео. Друзі, що ж, починаємо ми із сезону 2016-2017. Тут же все було зрозуміло, і гірники, і динамівці вже не мали турнірних завдань на цей поєдинок. 10-те чемпіонство, ну і Паулу Фонсека дав відпочити у нас лідерам Тайсону і Марлосу. Одразу ж починаємо ми із помилки футболістів Шахтаря, перехоплення, ну і Денис Гармаш забиває перший м'яч у цій зустрічі. Денис Гармаш, якого нещодавно на прес-конференції після матчу із Рухом критикував Мірча Луческу, що, мовляв, йому треба тренуватися набагато більше, ніж іншим. Ну і він забиває перший м'яч. Далі проходить Алан Патрік, зміщення центру, удар. Тож 1-1, зрівнюють рахунок гірники у цьому матчі. Радість, емоції. Факундо Феррейра тут настрибує на Алана Патріка. Шахтар відігрується. Ще раз дивимося цю атаку у повторі. Алан Патрік оцінив ситуацію, пройшов, подивився, ну і з лівої в дальній кут забив. І футболісти пішли за такого рахунку на перерву. Ну ось моменти другого тайму. Не встигає відверто Танковський за Сидорчуком, і арбітр Дердо вказує у нас на позначку. І емоція Паулу Фонсека, він дуже емоційно розповідав Катерині Монзуль, що, мовляв, арбітр не бачив цей епізод, але тим не менше рішення ухвалено, рішення абсолютно вірне. Ну і Андрій Ярмоленко із точки абсолютно спокійно, впевнено переграє Микиту Шевченка, який стрибнув у протилежний кут. 2-1. Відповідь Шахтаря, знову ж таки, Алан Патрік, перепасовка із Танковським. Ну і тут прекрасна, розкішна передача Патріка на Дентіньо, той обігрує воротаря і забиває у порожні ворота. Ну і Дентіньо, його святкування, він показує емблему тодішніх чемпіонів України, гірників, показує на саме емблему донецького Шахтаря. Вже підбігли і фотографи, і партнери святкувати разом із бразильцем. Ну ще раз і ще раз можемо захоплюватися ось таким прекрасним пасом від Алана Патріка. Ну і завершення Дентіньо. Атака «Динамо», подача. Микола Морозюк спокійно позбувається Азеведо, викочує на Андрія Ярмоленка. Ну і Ярмоленко впевнено у дотик правою забиває, робить рахунок 3-2. Ще раз подача Антунеша. Тут дії Морозюка, ну і завершення від Ярмоленка. Тож 3-2 «Динамо» перемагає «Шахтар». Тож наступний матч у нашому огляді, сезон 2019-2020. Вся увага до Євгена Коноплянки. Не так багато матчів Коноплянка провів на хорошому, якісному рівні у донецькому «Шахтарі». Починаємо із подачі Коноплянки, вибивають захисники, далі не вдається якось приборкати м'яч, відскок до Болбата, його удар, рикошет, стійка і добивання від Тараса Степаненка. У середині першого тайму «Шахтар» повів у рахунку. Ще раз дивимося у повторі цей момент. Удар з рикошетом Степаненка, ну і Степаненко сам добиває, і 1-0 на користь «Шахтаря». Ну і далі Маркус Антоніо, передача далі, Соломон віддає на Коноплянку, той ідеально сканує простір, бачить, що він по центру один, ну і виконання розкішне у дальній кут. Ну і далі вже з високим підбиранням стегна, як кажуть тренери, святкує Євген Коноплянка. Справді не так багато таких моментів у «Шахтарі» було в Євгена, але ось цим м'ячем обвідним у дальній кут від стієчки можна насолоджуватися ще раз і ще раз, що я вам пропоную зробити. Тож свисток на перерву, завдяки м'ячам Степаненка і Коноплянки «Шахтар» повів рахунку 2-0. Це вже другий тайм, невпевнено діє Анатолій Трубін. І перший на підбиранні м'яча Бен'ямін Вербич. Він добиває і скорочує відставання у рахунку 1-2. Ще раз дивимося цей удар Шапаренка. Невдала реакція від Трубіна, ну і добивання від сімки київського «Динамо». Далі йде довга передача від Сироти, втікає Карлос Депена, знову ж таки невдало виходить Анатолій Трубін із воріт, ну і перекидає його Карлос Депена, діє достатньо вишукано, достатньо елегантно, ну і далі вже надсилає повітряний поцілунок. Ще раз дивимося у повторі, як вишукано, як класно обрав рішення Карлос Депена. Ось тут взяв паузу Тайсон, прекрасно оцінив ситуацію, віддав на Алана Патріка, і Патрік дякує партнеру за ось таке прекрасне виконання. Як же відчував гру Тайсон. Ще раз на повторі можемо насолодитися ось цим обраним рішенням від сьомого номера донецького «Шахтаря». Тож у підсумку 3-2 перемога «Шахтаря» у матчі із «Динамо». Ну і після гри вже Депена і Тайсон щось активно обговорювали.
Це сезон 2016-2017, матч на засніженому НСК Олімпійський. Сергій Ребров проти Паулу Фонсеки. Одразу ж на 14-й секунді вдалося динамівцям забити перший м'яч у цій грі. Дев'ятий найшвидший забитий м'яч у чемпіонатах України. Ну і, звичайно, найшвидший у українському класичному. Жуніор Мораес. Саме він така дуже важлива персона саме для цього матчу. Він забив дуже і дуже швидко поміж ніг Андрію П'ятову, і Динамо вийшло вперед. Ну, відповідь Шахтаря, подача зі штрафного і зрізає м'яч Євген Хачеріді у власні ворота. Десь не розібрався він тут із воротарем Артуром Рудьком. Наступний епізод, штрафний удар, заробляє його Віталій Буяльський. Незадоволені рішенням арбітра Жабченка гравці Шахтаря, але тим не менше штрафний і бездоганне, елегантне виконання. Обвів стінку тут Сергій Рибалка, який зараз грає в Олександрії. Ну і вдалося йому зробити рахунок вже 2-1. Відповідь Шахтаря – гол коліном від Фреда у другому таймі. Фред забиває. Ну і ось так по баскетбольному десь святкує він із Дентіньо. Це вже забитий м'яч від Факундо Ферейри. Подача. Ну і Ферейра теж надсилає вже свої привітання. Ще одна атака Динамо. Дерліс Гонсалес. Його передача під удар. Удар вище воріт. Ну і заводиться Жуніор Мораес у цьому епізоді. Емоція, починає штовхатися, відштовхувати Срну, відштовхувати Ракицького. Якби ж тоді знав Мораес, що зовсім незабаром він гратиме саме у Шахтарі, саме в складі цієї команди. Ну але ось у цьому епізоді здали нерви вже в українського бразильця. Ну і отримав він червону картку. Достатньо такий непростий був футбол на ось цьому засніженому газоні, але дуже багато забитих м'ячів побачили глядачі. Ще одна атака Шахтаря, простріл і знову невдало діє Євген Хачеріді. Знову автогол, другий вже у цьому матчі від 34-го номера. Ну і реакція Паулу Фонсеки, радість його тренерського штабу, обійми 4-2. Ну і наприкінці зустрічі вдалося Артему Бєсєдіну скоротити відставання, зробити рахунок вже 4-3, але тим не менше здобути бодай нічю у цьому матчі футболістам «Динамо» не вдалося. Сезон 2003-2004, «Динамо» Шахтар. Тоді трьох очок не вистачило гірникам до динамівців у турнірній таблиці чемпіонату. Ну і одразу ж кияни забили на 17-й хвилині. Прекрасне виконання від Маріса Верпаковскіса. Класний удар у ближню дев'ятку. Жодних варіантів, жодних шансів для Стіпе Плетікоса у цьому епізоді не було. Ось тут класне виконання Діого Рінкона. Як же він посадив на п'яту точку і захисника, і воротаря, і далі вже поклав м'яч у порожні ворота. Для мене це один з найкращих легіонерів в історії київського «Динамо». Напишіть, якщо для вас так само, або у вас є свій кандидат у коментах. Шахтар забив свій м'яч, подача із флангу, яку завершує Маріуш Левандовський ударом головою. Тут було дуже складно зреагувати Олександру Шовковському. 1-2.
Ну і ще раз у повторі дивимося цю атаку. Ну, не вгледіли захисники за опорним півзахисником гірників. Ну, це один з найкращих м'ячів за Шахтар, одного з найбільших зрадників українського футболу Анатолія Тимощука. Ви можете подивитися випуск про нього у нас на каналі, буде за підказочкою. Ну, але виконання тут було дуже-дуже класне. Динамівці забили третій свій м'яч. Тут класно Єрко Леко розібрався. Людина, яка постійно отримувала жовті картки. Ну, ось тут його виконання. Удар із лівої, з відскоком від газону. Дуже складно було зреагувати Плетікосі на цей удар. Табло 2-3, бачимо на РСК Олімпійський, але динамівці не зупинилися. Класно відірвався у цьому епізоді Маріс Верпаковскіс. Оцінив ситуацію, побачив, що партнер у кращій позиції, і Флорін Чернат ось тут довершив вже перемогу динамівців, зняв футболку, на емоціях були всі. Ну і зрозуміло, що підсумку ці три очки були надважливі для «Динамо». Саме на три очки випередили кияни команду Бернда Шустера. Ще раз дивимося у повторі. Ну, виконання дуже класне і відзначаємо Верпаковскіса. Якщо тобі сподобалося це відео, обов'язково постав лайк, напиши у коментарях, який із цих матчів «Динамо» та «Шахтаря» тобі сподобався найбільше. Ну і спробуй спрогнозувати рахунок матчу «Динамо-Шахтар» у коментарях під цим відео.
Дякую, що подивилися це відео. Якщо вам сподобалося, поставте лайк і підпишіться на ПроФутбол Digital, щоб знати все про футбол нашої країни.